Доброго дня, шановне панство! Коли я закинув на канал декілька десятків своїх матеріалів, то очікував зацікавлення зі сторони футболістів, тренерів та вболівальників. Пішов час, і я був розчарований кількістю відвідувань моїх матеріалів. А ще більше я був розчарований кількістю підписників. Пройшло більше року. Сьогодні я зрозумів, що в великому боргу перед, перш за все, футболістами та молодими тренерами нашої рідної України. З 2012 року я веду YouTube канал на російській мові, а зараз в мене все менше бажання працювати на російськомовну аудиторію, незважаючи на те, що ця аудиторія – це не тільки Російська Федерація. Кидати російськомовний канал не буду, тому що серед українців є ще багато російськомовних футболістів та тренерів. Але тепер все буде по-іншому. 75% уваги буду приділяти українськомовному сегменту своєї творчості і тільки 25% російськомовним співвітчизникам. Всім чистого неба над головою, бережіть себе, всім нам швидкої та незворотньої перемоги.